Ви успішно долаєте монстра, і він падає на землю без ознак життя. Залу поглинає тиша. Ви підходите до дверей. Відкрив... Зараз відкрию. Я хочу зламати замок на дверях. Але... Але що як там пастки? Гарна ідея. Я перевіряю на пастки. Хе, дурень ти все-таки. Я використовую бачення невидимого ритуалом і е, бачення магії. Так само ритуалом. На кожному мені знадобиться приблизно десять хвилин, щоб подивитися, чи є тут магічні чи невидимі пастки. Отак. Точно. Голова. Заждіть, заждіть, а хіба ми не бачили десь ці двері? Майстри, ми бачили ці двері раніше?
Двері виглядають як звичайні двері, які ви могли бачити.
Я таки знав, це лабіринт, і ми ходимо по колу. У мене випало десять, тому це двадцять чотири на пошук пасток.
Варвар бити двері.
А ще дев'ятнадцять, що в сумі дає мені тридцять чотири на злам замків.
Варвар бити двері.
Це бляха двері! Тут немає пасток, тут немає замку, і тут точно немає заклять.
Не бути сумно, бути спокійно.
Все норм. Не зважайте, давайте продовжувати. Отож, ви заходите у кімнату. Перед вами пуста кімната з шістьмома колонами. По праву сторону ви бачите пустий стіл зі стільцем. На іншій стороні цієї зали ви бачите... Я перевіряю стілець на пастки. Тож ви пробігаєте далі коридором. Поруч ви бачите дерев'яну скриню.
Варвар відкривати скриню.
Завжди, завжди, ти вже використав свою дію, тому що ти робив ривок до цього.
Але варвар просто тягнути руку.
А, ні-ні-ні, він правий, він правий. Будь-яка взаємодія з об'єктом може вважатися дією. Отак. Ха! Ну тоді я використовую свою бонусну. А де в тебе написано, що бонусна дія дає можливість відкрити скрині? Не написано.
Окей, тоді скриня просто стоїть.
А, секундочку. В, в додатку написано, що будь-який пустий контейнер може мати пастку. Я хочу перевірити контейнер на пастки. До речі, зараз відкрию правила пасток. Секундочку, десь тут вони були у мене. Пастки, пастки, пастки.
Я теж хочу перевірити. Я буду кидати релігію, тому що це може бути щось божественне.
Пастки.
Варвар бити скриню.
Завжди, завжди, завжди. Згідно правил, у кожного предмета теж є свої клас броні і е, пункти здоров'я. Так от, майстре, скільки пунктів здоров'я і який клас броні у конкретно цієї деревини, у цієї е, скрині?
Добре, давайте просто кинемо ініціативу.
Точно, так буде чесно.
Всередині порожньо. Немає нічого. Ви і так в ініціативі. Останні десять хвилин ви біжите від кобольдів, яких ви ігнорували весь цей час. Весь час був бій. Ви в бою з кобольдами. В якій скрині?
Секундочку, а в книзі монстрів є пуста скриня?
Що ви готові до завтрашньої гри?
Так, вже зібрався.
Що? Яка гра? Завтрашня, ми ж домовлялися. Йой, а в мене завтра справи. Давайте післязавтра. Неділя ж все-таки. Так, давай. Добре, тоді давайте на неділю.
Неділя мені не підходить.
Може, тоді на тижні, ввечері, після справ, якщо до понеділка.
Понеділок теж ні, а от вівторок норм.
А вівторок взагалі ніяк. Може, середа? Середа не дуже.
Може, тоді й субота, вихідний день?
Так, субота норм. Чуваки, я ж сказав, що субота ніяк. Так ми вже про наступну суботу, хіба ні?
Мені суботи взагалі найближчим часом не підходять. Давайте тоді через тиждень, в неділю. А я по неділям зайнятий.
А що ви робите на Пасху? Підпишись і постав лайк, а ще можеш залишити комент і взагалі донать на зе ес у. Побачимося в майбутньому.